Ні той животика не чистить, ні той животика не чистить.
Та в тебе ще скрипків багато.
Вот, а ну тим, а тим животика, зараз попробуємо тим животика почистити.
А ти попробуй отим таким трикутничком.
Тим во?
Він якийсь такий.
Ні чорта.
Ти погано чистиш.
Дивися, в мене є ножик, який ми купили. Отой во ножик, я завжди ним чищу коропи. О, дивіться, як животика вона чистить. Животика вона чистить, але бризги йдуть по цілій кухні. Хочеш попробувати? А могла би.
Я не живодьор.
Ну, блін.
Вона ще рухається.
Та рухається. Того взагалі якесь незручне.
То Ельку чесати.
Того, ну, тако, я би сказала тако, що вона не є зручна. Я не знаю, як ним коропа почистити. Все-таки та во сама зручніша. Що для коропа?
Ти не привикла, попробуй ще оту штучку.
Я нею пробувала, то.
Ти мені не показувала.
А, тобі не показувала, ну, тако. Вона того карасика чистить. <laughs> Ну, луска літає. Ну, коротше, луска літає. Коротше, тако, як хтось захоче дуже замовити на Темі отакі ножі, це все туфта. Не замовляйте. Такий ніж купили недорого в звичайному магазині. Чистить саме ліпше. Що карпів, що карасів, а то все туфта китайська, коротше. Все, всім гарного дня. Рекламу зробили, чищу далі, як можу. Монуся, Монуся, ану папульки підписникам. Тю-тю-тю, моя люпусечка. Ой. Ну все, чистим рибку далі.
Що я провалю.
Молодець.